Часто ви ходите до церкви, якщо взагалі туди йдете?
Ну, по праздниках тільки, оце на Пасху. А так в основному то, ну, на Хрестини, коли там праздники, а так то в основному ні. Время немає, студенти.
Ну, чесно скажу, не дуже часто.
А чому так?
Не завжди виходить. Ну, по праздниках, да. На Пасху, да.
Обов'язково.
Да.
А потреба бувати частіше така є в душі?
Є. Є.
А з чим це пов'язано?
Ну, то що, віра в віру. Мабуть, це.
Ну, що я вам хочу сказати? Церква — це, як кажуть, святе. Ну, десь у неділю, бо другий раз на роботі і святкові дні. Як ми можемо більш ходити? Таке, саме чаще у святковий день і у неділю. Отак ми церкву посвящаємо.
Ну, коли є можливість, по неділям, кожну неділю. Якщо є можливість, то ходжу.
А що це вам дає? Молоді люди, я знаю, що не часто йдуть до Бога.
Ну, не часто, ну це залежно від, е, скажімо так, від впливу вже батьків. Тобто, як е, налаштували з дитинства, так воно, в принципі, в процесі формування свідомості. Ну, церква — це в першу чергу духовність. Е, Ви зі мною погодитесь, я думаю. Ну, тобто, розвиває світогляд духовний, в першу чергу, світ. Ось, що для мене є церква.
Не часто, на великі свята.
На великі свята. А чому так?
Ну, не виходить поки. Робота, сім'я, внуки, діти.
Але це щось дає, от коли ви приходите в церкву? Якісь зміни відчуваєте внутрішні?
Да, да.
До церкви раз у рік на Пасху.
А чому тільки так? Чому тільки на Пасху?
Не знаю. Не знаю. Так ходжу один раз.
Ну, на праздники більше.
Живу в Холодному Яру, нема ніяких людей, всі в городі живуть. Кожен день бо молимося ми Богу, аби хтось приїхав там і поселився, щоб там жити. Приїжджайте до нас на пасіку.
Ні.
Чому ні?
Дуже часто, ну, тобто не часто, ну хожу. М, Я в, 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 в Бога вірую, да? О, ну, а до церкви, як говорять, то болезні, то що не дають мені можливості.
Раз в місяць. Ми ж віруючі люди, українці.
Але, як показує практика, не дуже часто люди ходять, тільки на Великдень, на Різдво.
И когда припечет, как говорится, да. Ну нет, стараемся раз в месяц. И ребенка к этому приучили. Я думаю, это нормально.